В дійсності сьогодні було прийнято рішення про підняття тарифів для Рівненської АЕС, також для комунального підприємства «Вараштепловодоканал». Дане рішення було спричинено тим, що всі ми розуміємо, що кожного року орган управління має приймати, затверджувати економічно обґрунтовані тарифи. Ми розуміємо, що з минулого року паливо-мастильні матеріали, електроенергія, складові тарифу значно здорожчали. І ці всі речі всі ми розуміємо. Але є на сьогоднішній момент мораторій на підняття тарифів на тепло. То ми також це розуміємо і це знаємо. Даним рішенням ми більше, воно стосується сьогодні Рівненської атомної електростанції та комунального підприємства. Ми їм в дійсності тарифи підняли, але вони будуть введені в дію після <clears throat> відміни або скасування військового стану в Україні через 6 місяців. Даний тариф буде застосований тільки тоді. А для чого? Бо саме сьогодні ми прийняли рішення. Воно стосується саме підприємств. Дані підприємства зможуть просити компенсації у держави на різницю в діючому тарифі, який сьогодні вони відпускають дану теплову енергію, і відповідно до того економічно обґрунтованого тарифу, який ми сьогодні їм прийняли. І в них будуть всі підстави звернутися до органів влади на компенсацію цієї різниці. Також хотів звернутися до мешканців нашої громади, які є отримувачі послуг комунальних наших підприємств. Хотів звернутися з таким зверненням, що стабільна робота даних комунальних підприємств, звичайно, залежить сьогодні від Збройних сил України, але також і від самих отримувачів послуг, які вчасно сплачують за комунальні послуги. Стабільність даних підприємств залежить також і від вас. Тому прошу всіх, хто має можливість, все ж таки сплачувати вчасно, і це буде запорука сталої, стабільної роботи наших комунальних підприємств.